Є позиції, які не втрачають своєї популярності багато років і, мабуть, не будуть втрачати ніколи, тому що це завжди актуально. Це в нас наші популярні <laughs> дуже блюда з дерева манго з керамічним покриттям всередині. Сьогодні класичний білий колір для вас. Спочатку про блюда, потім про прилади. Діаметр 35, діаметр 40 см. А всередині кераміка, зовні тут дерево. У цього блюда воно такого білого кольору. У цього блюда великого воно ось такого коричневого кольору. Для дуже великих компаній, для пасти, для салату, для фруктів. Ось це трохи менше. І якщо це буде якесь блюдо, то буде дуже зручно ось такими приладами накладувати вже для сервіровки для кожної людини. Ці розміри у наявності представлені на сайті, як завжди, доступні до замовлення.